Так, і будемо замісювати тісто. Сьогодні хочу попробувати спекти батон чи хлібинку у жарочному цьому рукаві, у духовці. Так як буває, не вистачає хліба, чи там хочеться щось свіженьке, попробуємо зробити теж собі так. У нас є ситечко, у нас є борошно, сахар, сіль. Кисле молоко я просто додала теплої води, так як щоб розводити дріжджі, замісювати тісто, треба на теплому, так що дрожжеве тісто любить тепло, щоб гарно підходило. Яєць нам не треба, і ще можна додати 2-3 ложки олії. Ну, подсолнечного масла, як люди розуміють, або олії, як нас говорять. Я взяла пів літру теплої, получається, чуть пів баночки налила кислого молока і додала теплої води. Щепотку солі, 2 ложечки сахару, пів кіла борошна, якого треба гарно просіяти через сито. Даже желательно не раз, а два, воно так буде лучше, буде пишно, насичене буде кислородом і гарне вийде тісто. Зараз я замісю тісто, тоді вам далі покажу. Так, і борошно ми просіяли гарно. Тепер будемо брати, змішувати сухі інгредієнти. Спочатку треба змішати сухі, потім вже заливати чи теплою водою, чи молоком, хто як. Я беру собі провірені гарно дріжджі, я пользуюсь такими дріжджами. Тут йде ця пачечка на кіло борошна. Я буду брати не повну, так як я беру пів кіла борошна, значить буду пів пачечки дріжджей. Так собі рукою пережала і висипаю. Ну, ось тобі. Тепер беру щепотку солі. Солі небагато, так для підкреслення смаку тіста. Що трошечки. І беру 2 ложки сахару. Зараз укину все, бо невдобно однею. Сухі інгредієнти гарно перемішаю, потім залью теплою водичкою і вимісю тісто. Так що далі ждемо, будемо бачити, що вийде. Так, тісто ми взяли, у мене получився чималий кусочок, я його розділила на два, так як у мене у рукав тісто велике не запхнеш, у мене духовка невелика не дозволяється. Я розділила тісто на два кусочки, тісто м'якеньке, тепленьке, м'яке, еластичне вийшло. Добавила ще 2 ложки олії туди, бо я не показувала. Тепер гарно вимісити його треба. Місити так, борошна я трошки підпилила, чуть-чуть, і вимішую, воно не прилипає до рук, ніде нічого. Вимішувати треба гарненько, щоб воно було еластичніше, насичилося кислородом і гарно підійде.
Можна ще чуть-чуть. Так як, наче чувствуєте, що прилипає до рук, підсипати граминочку борошна. Ну, борошна багато не треба. Не забивати тісто, щоб воно було м'якеньке. Так, наша хлібинка спеклась, ми витягли її на деко. Ось в гарячій такому цьому, зараз я її розріжу. Обережно, щоб не спектися, тому що вона гаряча. Так, я свою, виходить, однією рукою невдобно. Так, прорізала. Все. Прорізала як могла. Вона гаряча. Дуже гаряча. Бачите, спеклася. І така красива, зажарена, таке відчуття, що змазана яйцем. Ну, ми яйцем не змазували, так як в нас зараз в Україні така ситуація, дуже важко, наприклад, з продуктами. У нас яйця дуже дорогі, а кури молоді ще не несуться. Ми цей рік тільки купили. Яйця дуже дорогі, десь домашні курячі яйця на базарі люди правлять до 90 гривень за десяток. Так що <laughs> нереально купити, навіть там п'ятеро, і то дуже дорого виходить. І ми зробили такий експеримент. Я спекла у зараз на такому рукаві для випікання. Получається, виходить так, що не треба яйця, щоб змазувати. А виходить хороша, гарна хлібинка. Зараз я вам витягну її. Ну, однією рукою <laughs> неудобно зараз витягнути і покажу. Ось така хлібинка. Пропечена отлично. На дні теж вийшла на трошки ямочка, бо я нерівно може склала. Гуде. Як моя мамка казала, і бабушка колись мене вчила, як ми у печі хліб пекли, щоб провірити, чи хлібина спеклася тепленька. Її треба перевернути і постукати, щоб ішов гул. Пожалуйста, значить, вона пропечена. Красота. Хлібинка отлична. Мені кажеться, що не треба і купляти якось в магазині. Хлібинка отлична, спечена. Зараз розріжемо. Побачимо, яка вона всередині. От, пожалуйста, відрізали ми кусочок, парує вона, гарячий хліб, тільки з духовки. Пожалуйста, подивіться, гарячий, звісно, не рекомендовано різати, тому що там на зрізі може бути гливке воно трошки. Але ж я не втрималась, зрізала. Подивіться, який хлібинка, як вона гарно піднімається. Шкуринка хрустка.
Так як я різала тільки що ножиком, хрустить. Послухайте, хрумтить який хліб. Отличный. Красота. Так що будемо пекти у рукаві для випікання, так як вона економна виходить, не треба яйця. У тісто ми теж яйця не кидали. І красота. Так що от така хлібинка. Смакуйте, випікайте. Всім крепкого здоров'я. Всім пока-пока, до слідуючої зустрічі.